Достойна сьогодні.
Ні, сто процентів, що маєте хорошу команду, яка з часом буде битися за, за ці місця, які дозволяють грати у Єврокубках. І це команда, яка має більший потенціал. Вони показали в минулій частині чемпіонату, що це єдина команда, яка обіграла Дніпро, скажімо так, що це для всю повагу. І ми готувалися сьогодні наскільки могли, дуже серйозно, з повагою, і респект ми показали, забивши три м'яча у воріт Кривбаса.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Ще питання?
Е, можна запитання?
Будь ласка.
Е, Кривий Ріг Пост. Е, скажіть, будь ласка, м, е, як виходить так, що е, якась при- виходить маніпуляція ваших інтерв'ю, коли ви кажете, що вам до Варшави добиратися дві години, е, та двадцять, ну, то- тобто сукупно двадцять годин, да?
двадцять годин.
А по факту добиратися дві години до Варшави і сім годин сюди, це максимум десять годин. Чому ви саме кажете про п'ятнадцять, іноді двадцять годин?
Ну, я поважаю ваше запитання, і мені дуже прикро, що ви не відчули подорож наш і що не були з нами у автобусі. І після такого подорожу сто процентів, сто відсотків таке запитання не було би. Е, вибачаюся, якщо вийшло так, але не думаю, що було двадцять годин, а дев'ятнадцять годин з чимось вчорашня подорож. Бо багато і пробок, і багато затримань, і багато проблем з літаком, і з автобусом, з кордоном, і все, що є як перепони у цьому подорожі е, після літака і після, після автобуса добратися до е, чемпіонату. Так що ми змусили підготуватися до, до Кривбаса через багато теорій, через багато е, комунікацій з, з футболістами, але не мали час для тренування. Е, сьогодні вийшла гра, так, ніби без тренування, але е, з дуже великою повагою до, до вас. І це три очка величезна для нас, маючи на, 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 на увазі, як зіграли наші конкуренти сьогодні. Вийшов так круглий день, хороший робочий день, і вітаю свою команду з перемоги.
Гарна відповідь.
Дякую.
Ще питання?
У мене особисте питання, е, можливо, воно навіть риторично. Як ви вважаєте, чи це нормально, чи це гідно для е, тренера вашого рівня е, посилати нахуй віце-президента футбольного клубу «Кривбас»? Будь-якого, навіть працівника клубу, будь-якого, посилати нахуй. Я, ну, не тиснути руку, я це з'їв. Але посилати нахуй, я не вважаю, що це достойна поведінка е, тренера, який представляє нашу країну, розмовляє українською мовою з повагою. Ви послали мене нахуй українською, але це не відміняє цього посилання. Як ви, ну, Можете навіть не відповідати.
Ні, ні, абсолютно згідний з вами. Абсолютно згідний з вами. Це були чисті емоції, де я навіть не знав, кому що зговорив у той момент, і ви тут праві. Я пробачаюся, якщо е, зробив е, зашкоджування вашого авторитету, але мусите зрозуміти, що ми теж маємо емоції, ми теж люди, і у деяких епізодах емоції переповнюють. Так що я, якщо і було так, ну, я вас, я вас пробачаю, і сто процентів це в майбутньому не буде, не буде повторитися. І ще раз вибачаюся з мого боку. Кажу, футбол – це емоції. Це футбол – це гра емоцій, але я пробачаюся і
Вибач... Вибачання прийнято. Вибачання прийнято. Просто ми всі однієї сміливості, у нас такий слоган чемпіонату. Ми всі рівні. рівні. І Шахтар, і Кривбас, і Інгулець, і Динамо.
я ба...
І відношення до команд повинно бути таким.
абсолютно згідний.
Тому я дуже прошу ставитись до нас, до всіх команд з повагою. Ми дуже чекали на цю гру. У нас там на трибуні стоять силуети наших фанатів. Їх п'ятнадцять, яких загинули за Україну. Ми грали для них. Ми хотіли грати сьогодні тут, тому що на, тут наші фанати. Ви це, ну, повинні зрозуміти. Ви ж така людина. Я ж бачу по вам, я бачу, як ви відноситесь до України. Тому я ще раз перепрошую, ніякої не було від нашого клубу, ніякої там, це не підстава, це не щось до, домов, до, доказати, що ви їдьте сюди. Це футбол. Ми всі розуміємо, я бажаю вам успіху в грі з Феєнордом.
Дякую вам, дякую.
Я бажаю вам успіху, ми всі будемо вболівати за вас. Ми кожного разу. Наш клуб робить пост, наш клуб завжди робить пост.
Я знаю, що ви болівали за нас. Я це знаю. Я знаю, що ви болівали за нас.
Особисто я, як колишній ультрас Кривбас, у нас дуже гарні стосунки з вашими фанатами були.
Знаю.
Тому я вам бажаю успіху, дякую за те, що приїхали. За це вам я дякую.
Я дякую. Я хочу е, сказати одне, що нам е, Євроарена дає такий досвід, що потім, граючи проти таких хороших опонентів, як ви, нас змушують дати максимум. І це йде на користь українського футболу. Дай Бог, щоб із часом і війна закінчилася, повернулися люди на трибуни, бо це хороша гра сьогодні. Вона була б набагато краща з глядачами. І це сто процентів. І я кажу ще раз, без У П Л, як альма-матер наших євро амбіцій і ваші амбіції. Як наступний рік, якщо ми пройдемо Феєнорд, ви будете битися за то п'яте місце, яке я вам вже е, сказав, що наш ціль є грати за Україну і за українські клуби. І це моя думка. Зробити маєте хорошого тренера, хорошу команду, чому ні? Поборотися за те п'яте місце. Це наша теж задача як, е, як клуб, який б'ється за коефіцієнт українського футболу. Це була моя е, думка.
Я думаю, що,
А, а це все решта, я кажу ще раз, якщо ви зрозуміли це, це то.
я думаю, що о, Шахтар повинен бути вдячним Криворізькому Кривбасу. Шість очок є у Шахтаря.
Та, ні, це, ні, це футбол.
<laughs> Три з Дні-, три з Дніпром і три зараз, тому е, сто відсотків.
Але ви заслужили це, знаєте, ви заслуговували. Сьогодні була напружена гра, перший гол відкрив, це нам, нам, нам відкрило. Просто, це було до гола, це матч був до гола. Хто заб'є перший гол і він направляє, це, це було видно, бо поле і дуже мусите поправити трошки поле, якщо, якщо може.
Бо дійсно не йде на користь тому, що хоче трошки і.
У нас була повна заміна поля до, до війни, ми повинні були до П Л поміняти його, але там
Да.
Добре, ми.
Путін, ви знаєте, хто Путін.
Да, о все, о все. Бажаю вам найкращих, е, найкращих амбіцій, що маєте і виконати вашу задачу, а ми йдемо своїм шляхом.
Нам ще п'ятнадцять.
Дякую. Дякую.
Молодець, що вибачилися.
Дякую, дякую. Ні, мож, можливо, можливо, зрозумів погано, не знаю, можливо, і не сказав це.
Пожміть руку.
Я кажу, ну можна, можна
Можливо, це і не сказав.
А, що?
коли я підійшов, ну що це, ми ж знайомі, ми ж знайомі, буде нормально.
що?
Я не знав, хто він.
<laughs> Ладно, ми знайомі з вами,
Це вам.
Я, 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 я суддям говорив.
ладно, не знав, ага.
Ні, молодець, що ви вибачилися.
В Ласі ми бачили з вами і не раз.
Молодець. Молодець.
До побачення, дякую.
Успіхів, але і ви молодець.
Слава Україні, давай, чао.
Що сказали.
Ага, не знав, хто я. Ага.
Не знав, що віце-президент, да?
Ага. Та яка різниця? Будь-яка людина підходить.
Вони герої такі на словах є. Ображені все життя цей клуб.
Е, Продовжуємо пресконференцію і головний тренер Кривбасу Юрій Вернидуб. Юрій Вернидуб. Юрій Миколайович, е, що сьогодні не вдалося нашій команді? І що вдалося?
Та багато що не вдалося програти три нуль, програти — це не той рахунок, який хотілося б бачити. Але що є, то є. Все рівно треба піднімати голову. Саме головне, щоб хлопці це розуміли і рухатись далі. Шахтар – це лідер чемпіонату України. Ви знаєте, він стільки років вже чемпіон. Клуб, який грає завжди в Лізі чемпіонів. Зараз вони продовжують боротьбу в Лізі Європи, тому я їх хочу поздравити з перемогою і побажати, щоб вони далі пройшли Феєнорд і рухались далі. Це що для них. Для нас подивимося гру, зробимо свої, подивимось наші помилки, ті, що зробили, тому що перший тайм, хоч ми зіграли нуль нуль, але не той футбол я очікував від наших хлопців. Ми чогось боялися, якщо ще ззаді ми грали непогано, то вихід із оборони в атаку дуже був поганий. Тому і практично не було ні моментів, ні шансів, нічого. Хоча і у Шахтаря в першому таймі не так і багато було. В другому таймі вроді почали хлопці трошки рухатись, але цей м'яч Судаков дуже гарний м'яч забив. Я можу сказати, відзначити, ну просто шикарний м'яч. Але є помилка наших хлопців, що дали змогу йому піти під праву ногу його з лівого флангу в центр і пробити. Треба було просто в лінію заганяти, а там було б видно. Ну, то, що є, то є. Саме головне, я ж кажу, гра пройшла і те, що ми зіграли з Шахтарем в Кривому Розі. Хоча дуже багато було зі сторони Шахтаря таких, там, то вони навіть виставили свій графік, коли вони їдять, коли вони сплять, коли вони в туалет ходять, ну це вже смішно. Їм так тяжко. Хлопці, тяжко там, де вас немає, а там, де зараз наші захисники роблять це для того, щоб ми зараз займалися своєю улюбленою роботою, нічого нам не мішало. А ті хлопці кожен день дивляться в очі смерті. Оце тяжко. А тут немає тяжко. Треба просто розуміти, що є команди, шістнадцять команд в прем'єр-лізі. За те, що вони заробляють очки, дуже велике дякую. Я думаю, кожен тренер прем'єр-ліги скаже за це. А розказувати про те, що як їм тяжко, а вони не думають, як тяжко другим командам їздити. Вони перше коло, де вони завжди вдома грали. Оце мене обурює. І поведінка того ж тренера, ну, це зовсім не личить для Йовічевича. Якщо ти вивчив українську мову, то будь українцем уже до кінця. А розмовляти так, як я почув цю розмову, то мені дуже неприємно. Це не годиться так. Ну, це те, що я хотів сказати. І відвертатися, коли до тебе йдеш руку подати, а ти тікаєш, ну, це його справа. Ну, він же обіжений. Йому дуже тяжко. А нам легко. Хай сходить туди, де я був, подивиться, де тяжче, тут чи там. Я тут зараз получаю задоволення. Працюю в футболі, треную, сплю в постілі, їм, все в мене класно. І хай подивився б там, як там дійсно важко. Але ми все рівно працюємо. Ми, дякувати З С У, граємо в футбол, получаємо задоволення. Оце от такі мої будуть слова для нього, посил, як кажеться. Не треба плакати, бо нам дуже легко. Ми знаходимося не там, де ти кожен день не знаєш, що буде з тобою. Оце от саме головне. І ще раз дякую хлопцям З С У, які дійсно нас боронять і дають можливість нам працювати, грати в футбол. І навіть не знаю, що ще те саме, бо ці красені З С У – це просто дійсно красені, які роблять це для того, щоб прийшла швидше наша перемога. Буде перемога, буде зовсім друге. А привикати до того, що вас, вам всі повинні і вас всі повинні любити, це не те. Є шістнадцять клубів, які вони равноцінні. І ми кожен кожного повинні поважати. Ось це буде моє така Мова.
Дякую. Питання, будь ласка.
Юрій Миколайович, з великим задоволенням подивився футбол і, здається, і провалів в нашій команді не було. І, здається, це і не холодний душ для нашої команди. Чи я, може, не правий?
Та я думаю, ви не праві. Для мене це точно холодний душ. Ну, але що є, то є. Хлопці Шахтаря, я дуже за них радий. Ви ж подивіться, в кінці кінців зараз той Шахтар, за який дійсно болієш і получаєш задоволення. Грають практично всі українці, всі найкращі українці, які є, зібрані, на мій погляд, це в Шахтарі. Бо дуже багато хлопців повернулися з своїх клубів, які, яких вони були в Європі. І зараз дійсно вони показують непоганий футбол. Вони дійсно, ці хлопці, заробляють бали нам для рейтингу, який дає нам змогу в слідуючому році теж п'ять клубів, щоб були в Лізі Європи. Це низький поклін всім футболістам, українцям, які дійсно це роблять. Я не чув від хлопців ні одного слова, там, що їм дуже важко, бо вони розуміють, що вони роблять свою справу, вони професіонали, тому вони виходять і грають.
Класно.
Оце я хочу сказати. А так, дуже тяжко.
Дякую.
Для мене дуже тяжко. Я думаю, хлопці дуже тяжко переносять цю п-, Да.
тринадцять ігор попереду.
Але все попереду, так, будемо рухатись далі і працювати.
Дякую.
Дякую. Ще питання будуть?
Е, Скажіть, будь ласка, питання. Е, Сьогодні е, вийшов на заміну Криворіжець, здається, так, дебютував. Ви його випустили, м, аби е, підсилити яку саме ланку? Чи, ну, як, яка була ціль вашої заміни?
Це дуже великий аванс для цього хлопця, бо він дійсно відпрацював дуже добре на зборах. Це єдиний із молодих, який мені дуже сподобався своїм відношенням, своєю працею. І я хотів, щоб він дійсно, який би результат не був, не то, що ми там вже три нуль програвали, а хотів, щоб він дебютував в прем'єр-лізі з класним суперником. Шахтар – це класний суперник, класніше не придумаєш, також, як і Динамо Київ, мабуть. Тому я десь в голові держав цю мисль для себе, що дати хлопцю зіграти в цій грі. Якщо він буде далі так працювати, як він працює, я думаю, у нього все повинно вийти, і він буде дедалі ігроком основного складу Кривого Рогу, Кривбасу.
Скажіть, будь ласка, ще е, сьогодні також вийшов на заміну Клім Приходько. Як ви можете оцінити його е, стан, е, ну, як, як, е, скажімо, ста, як, як його ігрові кондиції?
На сьогоднішній день хотілося б краще, але ви ж самі розумієте, він тільки-тільки з нами зі зборів, працює хлопець теж дуже-дуже добре. Тому чим далі, тим більше шансів буде.
Все в їхніх руках, в голові, в ногах, все має від них йти. Якщо вони дають цей посил, що вони гарно працюють і дійсно видно, що вони хочуть грати в футбол, то вони будуть грати. Це саме головне. Тим більше в цей неспокійний наш час. Але респект їм, що вони працюють і хочуть грати в основному складі. Я думаю, з часом він набере свої кондиції до кін... і ще гарніше, і буде гравцем основного складу.
І ще останнє запитання від мене. Скажіть, чи спостерігаєте ви за жіночим Кривбасом і як ви оціните також їхню гру як з точки зору професіонала?
Так, вчора їздив, дивився, на п'ятій годині грали з Дніпром, виграли чотири нуль. Ви знаєте, непоганий футбол показали, тому чому б і ні. Раз дівчата грають, значить їм це подобається. Це теж є розвиток нашого футболу далі, що не тільки хлопці грають, а й дівчата також хочуть грати і хочуть показувати свої результати як мож-, можна краще. Тим більше, що вони на другому місці і борються з Ворсклою, наскільки я знаю, за перше місце. Дай Бог, щоб у них все сталося, і вони дійсно стали чемпіонами України. Я дуже цього хотів, чого і їм бажаю.
Ще питання? Все, дякую.
Все. Гарного дня. Головне спокійно.
Він про вас, так, просимо. Ну що, Коля, сфотографуй.